дванадцяте вересня, Криничанський район, рядом з селом Новомилорадівка, Столярчук Олександр Васильович.
Анатолій Васильович.
Ой, Анатолій Васильович. Е, в даному випадку ми наблюдаємо гібрид вісімдесят нуль один. Гібрид хорошо сформувався, шляпки величенькі. Може тут даже може бути і більше двадцяти. Даже. Довольно таки. Ну, масив невеличкий. Ну, скільки тут приблизно гектарів, Анатолій Васильович?
Е, Ну, тут получается около чотирьох гектар, наверное, цей кусочок. Тут получився, у мене получилося, брат там забрав, там віддав другому фермеру, він пізно посіяв, там, ну, тут где-то около чотирьох гектар кусочок.
Десь чотири гектари, да? Угу. Ага.
Ну, шапочки нічого, вроде шапки.
Да, шапочки красиві такі вони випуклі вже. Зараз зробимо замір вологи. Так, добре.